На parara challenge. Друзі, ви потрапили до челенджу «Їмо їжу одного кольору 24 години». Давайте почнемо. І почнемо ми з Мартіна. Який же великий снікерс мені дістався. Здається, він сильно великий, щоб він помістився мені в рот. Але зараз я перевірю це за допомогою рулетки. Так. Так, не влізе. Треба щось вигадати. Знаю. Самурай Мартін готовий приступити до роботи. Зараз я розріжу снікерс на невеликі шматочки, щоб було зручніше їсти. Готово! Це було круто! Ну а тепер я з легкістю зможу з'їсти цей снікерс. Отак! Смакота! І це моє, і це, і це. Я все. Ненсі, тепер ти. Та без проблем. У мене тут блакитні чіпси Такіс. Зараз так смачненько поїм. Ой, нічого собі, припікають. Але дуже смачно. Хочу ще. Ой, як бадьорить. Вони просто бомбічні. Ой, як гостро. Навіть занадто. Друзі, не можу утримуватись. Який жах. Ненсі, припини зараз же. А чому так пахне паленим волоссям? О, ні, то це я горю. Я тебе врятую. Фух, загасила.
Thank you.
О, ні, бідолашна Ненсі досі палає. Я знаю, що робити. У мене під стільцем стояло ось це відро з водою. Сподіваюся, що їй вистачить. Отак. Ну, нарешті. Це було жахливо. Такіс, виявляється, не така невинна річ. Але тепер я вся мокра. Треба цього позбутись. От тепер інша справа. Дякую за допомогу. Джил, твоя черга. Ну, привіт, моя величезна хуба-буба. Вау, вперше в житті таке бачу. Ого, як далеко покотилась. Ну, годі, треба швидше спробувати. Отак, така смакота. Зупинитись неможливо. Ого, та як у тебе стільки вмістилось? Я просто обожнюю жуйку, тому здатна їсти її нескінченну кількість. Ну а зараз, друзі, ви побачите саму велику бульбашку у вашому житті. Джил, може, зупинишся? Це вже перебір. Ой, луснув. Вибачте, друзі, я не хотіла, щоб так вийшло. Треба зняти залишки жуйки. Ой, а що це у мене з носом? Він рожевий? Друзі, а у вас чорний та блакитний. Мабуть, це побічка від їжі одного кольору. Не лякайтесь, це не назавжди.
А ось і нові смаколики. Мартіну дістався чорний бургер, у Ненсі величезне блакитне морозиво, а у Джил великий рожевий пончик. Хто почне? Ага, Джил. Ну що ж, смачного. Зараз я швидко розправлюсь з цією смакотою. Відріжу шматочок. Ох, як апетитно. Отак. Друзі, повірте слово, це нереально смачно. І я така рада, що це все дісталось мені одній. Не перевершено. От і все, я доїла. Можете приступати до своїх страв. Ненсі, можна я? Дякую. Я такий голодний, що розправлюсь з бургером в два рахунки. Але спочатку одягну рукавички. Не виходить, треба їх надути. Ой, Джил, пробач, я не хотів. Проте тепер точно їх одягну. Готово? З якого ж боку до нього краще підступитись? Здається, він надто великий. Треба поділити його на частини. Гадаєте, я вирішив попити кави? Та як би не так. З допомогою цієї кружки я легко зроблю ось такі міні-бургери. Зараз спробуємо. Отак! Неймовірно смачно та дуже зручно. Зараз я зроблю собі купу маленьких бургерів. Краса! От і все. Ой, а на обличчі залишилась пара шматочків. Все, я наївся. Ненсі, можеш завершувати цей раунд своїм морозивом. Ну що ж, час діставати ложку. Хоча ця ложка дуже маленька. Треба пошукати щось побільше. Думаю, ця ідеально підходить. Так. Ого, яке важке, я падаю. Ну як же так? Все морозиво тепер на підлозі. Смачно. Ой, дякую, Мартін. Мама Мартін, в тебе вуха чорні. А в тебе стали блакитні. Джил, а в тебе рожевими. Круто, так? Дівчата, увага, фокус! Палець є, пальця нема. А тепер є. О, ні, де палець? Повертайся. О, нам подали їжу одного кольору. Солодкі роли, клас! Величезний чорний капкейк. А я маю величезний рожевий макарун. Важкий, звісно, але я його підніму. Так. О, ні, я падаю. Тримайся. Фух, дякую. Давайте краще я його з'їм. Тільки ось не зрозуміло, як це зробити. Вигадала. І так, чарівне перетворення з Джил в Джил каратістку. Зараз я покажу майстерність бойового мистецтва. Кія! Готово. Дякую, друзі. Ну а тепер можна спробувати цей чудовий рожевий макарун.
Який він ніжний. Не знала, що ти така ласуня, Джил. Потрібно якось підтримувати всю цю силу в мені. І це був мій фірмовий удар. Макарон розділився на 4 частини. Ну а я продовжу, бо зупинятись просто неможливо. Ось і все. Я сита та задоволена, тепер можна повертатись знову в Джил. Мартін, тепер ти. Так, я якраз зголоднів. Почну з крему. Ну як? Клас, дуже смачно. Вочевидь, дівчата щось задумали. І що буде після трьох? О, Мартін, ти, здається, влип. У тебе вже обличчя в чорний забарвився. Чи це крем? Це зовсім не смішно. Я тепер брудний і капкейк зіпсований. Хоча крем на ньому все одно дуже смачний. Але з вами я ділитись не буду. А палички треба тримати так?
No.
Як же це важко. Може, ось так?
No.
Ні?
Oh.
Ось так, так? Ну і добре, я буду куштувати своїм методом. Ще трохи. О, ні, упав. Та ну їх ці дурні палички. Куди зручніше просто їсти руками. Отак, дуже смачно. Пальчики оближеш. Мартін, у тебе крем ось тут. О, дякую. Мамочки. Привіт. Як вам мої нові очі? От умора. Залишилось останнє око, його я з'їм частинами. Спочатку мармеладку, а потім саме око. Ого, тіло стало блакитним, а у мене чорним, а у Джил рожевим. Крутяк. В цьому раунді у Джил рожева піца, а у Мартіна чорна локшина, а Ненсі дісталися милі панкейки. Давайте швидше спробуємо. Пахнуть просто неймовірно. А ще зверху лохина, яку я просто обожнюю. Ось це смакота. Ви що, хочете лохину? Ну, добре. Джил, ловиш? Ням. Мартін, а ось ти не спіймав. А тепер ловлю я. Дуже смачно. Беремо ще один панкейк. Дивіться, як я можу. Всім посмішка. Ам, спіймала. Залишився останній. О, цей впіймав я. Зараз я покажу вам мордашку. Не треба кидатись панкейками. Прошу вибачення. А ти чого смієшся? Гаразд, я і справді можу почати їсти свою чорну локшину. Зараз спробуємо.
Смачненько. Я такий голодний, що готовий з'їсти все і одразу. Ось так. Це просто смакота. Найсмачніша локшина в моєму житті. Ось це швидкість. І як тільки в нього стільки влізає. Все було простіше. Я все доїв, тож Джил може продовжувати. Ага, треба вигадати щось цікаве. О, ідея. Я розріжу піцу, але не як звичайно, а змійкою по колу. Так точно ще ніхто не робив. Це буде мій авторський спосіб. Ну, а тепер можна спробувати. Яка солодка. Друзі, піца з маршмелом навіть краще, ніж папероні. До речі, розрізавши піцу таким чином, я впоралась з нею набагато швидше. Ого, мої руки стали рожевими. Як гарно! Мартін, ми теж забарвились. Друзі, на вас чекає нова смачна їжа. У Джил величезна пачка покі, у Мартіна пляшка Кока-Коли, а Ненсі дісталися мармеладні чоловічки. Все виглядає дуже круто. Ненсі, починаєш перша. Ніколи ще не куштувала таких. Смачні та кисленькі. Зараз розкладу на столі і з'їм побільше. Цікаво, що буде тоді. І останній. Ой, кислота прям бадьорить. Круто! Джил, тепер ти. Отак, солодкі палички покі ще й з полуницею. Мої улюблені. Зупинитись неможливо. А взагалі-то полуниці багато не буває. Тож я додам ще полуничного сиропу. Отак, яка ж це смакота. Я все доїла, і це було божественно. Мартін, залишився тільки ти. Ура! Зараз я швидко вип'ю цю величезну пляшку коли. Ви навіть не помітите. Ого, так це рідка цукерка. Круто! Дуже солодко і кока-кольно. Джила, давай пранканемо Мартіна. Підтримую. Ну-ка. Ей, дівчатка, вистачить! Я вже наївся. Та припиніть. Ох, ось це я наївся. Мартін, ти весь почорнів, а ти вся рожева. Ненсі, а ти стала блакитною. Ой, куди вона поділася? Джил, куди всі зникають? Привіт, Ненсі. А ось і Джил. І Мартіна також не забули. Ну, як будете повертати людський вигляд? В моїй аптеці якраз є ліки проти кольору. Зараз вип'ємо і все мине. Ой, щось відбувається. Ого, ми стали нормальними. Клас, вітаю! Ми пройшли цей челендж. Ура!
Давайте почнемо з простого. Приготуйте мені картоплю фрі. Запросто. Буде зроблено. Якраз хотів навчитися готувати. Поки всі чистять картоплю, я краще приготую олію. Його, до речі, багато не буває. Ну що, олія майже закипіла, а це означає, що саме час висипати туди готові скибочки картоплі фрі. Ні, стояти! Ай, воно бризкається. Гаряче, допоможіть. Ти що робиш? Через тебе нас мало не обстріляло киплячою олією. Олію потрібно лити з усією обережністю, тоді картопля підсмажиться рівномірно. Нічого складного.
Okay.
Картопля фрі готова, залишилося лише трохи додати соусу. Фрі, на мою думку, це звичайна смажена картопля. Ось я приготую справжню картоплю фрі. І це ще не все. Зараз я із звичайної картоплі зроблю справжній делікатес. Мені знадобиться бекон, соус і, звичайно, запашний розмарин. Який аромат! Точно, у мене ще не все втрачено. Чому б не скористатися мармеладною картоплею? Кажуть, що якщо мачати його в полуничний сироп, то буде ще смачніше.
Okay.
Ось це так. Почну куштувати з картоплі посередині. Бабуся, це дуже смачно. Ой, фу, я ненавиджу розмарин. Вибачте, пані кухаре, але мені не сподобалося. А ось ідею з мармеладною картоплею я оцінила. Тепер я не знаю, кого вибрати переможцем. Хай буде бабуся. Ура! На цей раз завдання складніше. Ви повинні приготувати суші. Буде зроблено. За найкращим рецептом. Сусі, шусі. Так, у селі уявлення не мають про те, що таке суші. Та я зараз такі суші забахаю, що вам і не снилося. Звичайні суші – це нудно. Інша річ – суші з різних цукерок. А начинкою будуть смачні збиті вершки, мармеладні очі та ведмедики Харібо.
Краса! І, звісно, не можна забути про шоколадний сироп. Цікаво виглядає. У мене теж зовсім скоро будуть готові суші. Головне акуратно повторювати за шеф-кухарем. Але поки що нічого складного. Нічого складного. Ось і подивимося, які огидні суші у вас вийдуть. Соус додавати і я вмію. На це взагалі особливого розуму не треба. Як воно називається? Авокадо? Найголовніше все рівно скрутити. У вас, бабусю, точно це не вийде. Ну ось, ідеальні суші готові. Який жах! Я не думала, що ці ваші суші такі потворні. Саме час обернути суші в лосося. Головне, не пожаліти риби, нарізати її товстими шматочками. І не можна забувати про соєвий соус. Риба, кажете?
Okay.
Буде зроблено. Готово. Сподіваюся, вийшло смачно. Нічого собі. У кухара, звичайно, суші виглядають більш привабливо.
Bingo!
Але я вигадала оригінальний вихід з ситуації. Чому просто не приготувати суші з огірка? І смачно, і корисно. І бридко. Це ще чому? Огірок – ідеальна заготовка для суші. У нього потрібно тільки більше рису заштовхати. Зовсім не апетитно. Стривай, це ще не все. Ну ось, дивіться, яка краса. Це ще що таке? Ніколи не бачила суші з огірка та рису. Ні, цю гидоту я навіть пробувати не буду. А ось солодкі суші я спробую з задоволенням. Ого, смачно, але зовсім не ситно. Залишився останній кандидат. Ось вони, справжні суші. І на вигляд, і на смак. Пані кухаре, ви перемогли. Дякую, але це було очевидно. Сподіваюся, вафлю може приготувати кожен із вас. Я чув, що починати треба з тіста. Думаю, з ним у мене проблем не буде. Додамо цукру для солодощі. Трішки перемішаємо. Клас! А тепер додам муку.
Ой-ой-ой, здається, щось у ніс потрапило. Ось тобі й вафля. Нічого страшного, продовжуємо. Ого, я висипав цілу пачку. Ну, певно, так і треба. Залишилося тільки добре розмішати. Тепер моє готове тісто можна заливати у вафельницю.
Let's go!
Це будуть найсмачніші вафлі в житті моєї сестрички. Отак. Тісто вийшло дуже смачним, а головне без яєчної шкарлупи. Сподіваюся, з нього вийде гідна вафелька. Всі додали цукор, але я знаю, що цукор шкідливий. Тож замість нього я додам кабачок. Навіть не так. Я зроблю вафлі з кабачка. Знадобиться натерти його на дрібній терці. Готово. А тепер додаємо яйця. І, звичайно, борошно. Добре все перемішуємо і додаємо зелені для смаку. Звучить гидко. Зате таке тісто набагато корисніше за ваше. Ось тепер його можна і у вафельницю залити. Ось так. І не забуваємо засікти час, щоб вафелька не підгоріла. Так, час засікти – це правильна думка. Ой, а я то час не засік, і моя вафелька згоріла. Гаряче як. Але нічого, її не дуже приємний вигляд. Я приховаю за допомогою збитих вершків, ягід та шоколадного сиропу. Полуничка і лохина. Як гарно вийшло! А я свої вафлі за традицією полью кленовим сиропом. Шматок вершкового масла теж не буде зайвим.
Oh, really?
Яка смакота! А я свої так корисні вафлі прикрашу корисними травами. Не терпиться спробувати. Почну з цієї. Ой, ця вафля якась пересмажена. Я таке їсти не буду. А це що? Фу, ці вафлі зі смаком трави та кабачка. Ненавиджу. А ось це явно щось смачне. О, так, саме те, чого я хотіла. Бабуся, ти перемогла. Ура! Недаром я так старалася.
Насамкінець я хочу випити кухоль смачної кави. Окей, буде зроблено. Розплюнути. Мені на думку спала просто геніальна ідея. Гаряча кава – це нудно. Сьогодні у моді холодна кава, тобто фрапучино. Потрібно закинути якнайбільше льоду у великий кухоль. Потім додати смачного шоколадного сиропу. І, звичайно ж, не можна забувати про саму каву. Воно у мене, між іншим, із Старбакса. А ще коктейль із шоколадки Твікс явно не буде зайвим. Його я трохи взіб'ю і використаю замість молока. А я, мабуть, приготую більш класичний варіант кави. Розчинну. Я знаю, що моя онука таке любить. Ну от, гадаю, достатньо. Додаю взбитий коктейль, а зверху прикрашаємо збитими вершками. Залишилися останні штрихи. Печиво Орео і паличка Твіксу. Ну і, звісно, трубочка. Ох, дилетанти. Ну що, прийшла моя черга готувати справжню каву. За допомогою вагів я відмірюю потрібну кількість зерен. Те, що потрібно. Тепер за допомогою ручної кавомолки я подрібню їх до необхідної консистенції. Дивіться та навчайтеся. І тільки тепер я залью каву окропом. Що, кава і справді так готується? Прекрасно. Тепер я налью каву в чашку. А молоко для кави я теж збиватиму вручну. Про правила подачі теж не слід забувати. Дивіться, яка краса. Почну з кави посередині. Бабуся, я цю каву завжди впізнаю. І час зізнатися, що мені він зовсім не подобається.
Okay.
Ось ця кава виглядає приємно. Смачно, але трішки гіркувато.
No.
Залишився останній кандидат на перемогу. О, ось це реально круто. Братику, у цьому раунді перемагаєш ти. Так, нарешті.